Сьогодні хотіла поділитися ось такою інформацією. Значить, друзі, це все тональні основи, це буде така трансляція розпаковка. От, значить, це все основи для макіяжу. І ось коли я придбала всі ці три основи, це в мас-маркетах різних продаються, я не буду указувати зараз, де саме можна це купити, це саме дешева косметика, але мене переконали, що це є якісні основи у цьому ціновому значить, діапазоні. Отже, що я хотіла сказати з цього приводу. Значить, перше, що я бачу, тестер Insight. Продають тестери, навіть тестери. Я не зважала на це, але... Так, друге, маємо всіма скористуватися і спробувати дізнатися, які... Ага, це хтось уже наче попробував, да? Але це не я. Да. І зараз побачимо, знаєте що? Я зараз візьму лопатку спеціальну. У мене є для цього випадку спеціальна лопатка, яка є призначена для таких моментів. Значить, я не пам'ятаю, чи я показувала цю розпаковку чи ні, але я замовила була ось такі лопаточки силіконові. З одного боку вони ось такі шершаві, з іншого також шершаві, але іншим способом. І тут така, як це такий кінчик, яким можна наносити. Це має бути основа під макіяж. Хочу роздивитися, чи це буде виблискує порівняно з іншою шкірою, а це не бажано, щоб виблискувало. Але ж, можливо, я просто забагато взяла. Так, роздивляємося. Ось моя долоня <laughs> натружена, червона. Ось. І ось тут, де я рознесла, це все виблискує, так?
Ні. Добре. Можливо, це була не краща ідея з цієї почати, але далі. Це ось така. Ага, все, я зрозуміла свою помилку. Ось така лісова Makeup Base, основа для обличчя вирівнююча з пантенолом. Я не знаю, що тут вирівнялося, але я не бачу, щоб тут щось особливо вирівнялося. Добре. Далі. Ось така основа. Так само. Makeup Base, основа під макіяж зволожуюча з гіалуроновою кислотою. Значить, це у нас з пантенолом. Це загоююче, відновлююче. Це пантенол взагалі використовують після опіків і після якихось уражень шкіри, коли треба загоїти шкіру. Хімічні опіки там так, в тому ж. Ще не користовано, тож <laughs> цікаво, що з цього вийде. Так, ось цей поряд наносимо ось цю основу. Забагато, мабуть, також. Ця таки виблискує. Ця зволожуюча набагато м'якіше і дуже приємний аромат. Можливо, її вбивати треба, встукувати так. Різні бувають варіанти. Але ж бачите, в тому магазині не було тестерів, які б я могла використати і зрозуміти, чи підходить для мене така основа, чи ні. Знаєте, заради запаху тільки можна було брати. <laughs> Зараз кімната сповнилася такого запаху. Це не запах крему, а саме запах цієї квіткової композиції. Дуже цікаво. Так, залишимо, почекаємо.
Всі. Мені здається, що не можна таку основу використовувати, бо всі недоліки видно одразу. Треба бути ідеальним ідеалом, щоб використовувати таку основу. Матінко, ні, це жахи. Оцей все ще блищить, як на карнавалі. Оцей матовий, але, ну, його не те, що видно, його крепко видно. Це зверху треба тональне якесь, при тому, що, ну, таке. Коли мої руки не червоні, вони такого кольору, якщо що. Просто втомлені, втомлені сьогодні забагато роботи, тож банально втомлені. Так, добре. Беремо цей Sensation. Йой, тут аж два. Тестер і не тестер. А, тестер всередині. Тестер inside. Матінко. Тобто вони не торгують тестерами. Але це темний. Це темніший за мою шкіру. Отже, жоден мені не підійде. Можливо, влітку, коли буде файний загар. Але наразі ми бачимо, що цей набагато темніший. Але він, як він увібрався файно, слухайте. Рівномірний пігмент. Аби мій колір, то це було б ідеально. Да. Але колір не мій. З трьох основ, якщо стулити одну, <laughs> навіть не знаю. Не знаю, що вам сказати, друзі. В принципі, оця остання основа, вона лягає найкраще. Але Оце хіба що всі три основи змішувати десь окремо і наносити. Отже, ось такий Max Mara Sensation. Тільки що не мій відтінок. А який це номер? Без номеру. SPF 20. Оце маленький SPF. Ніде не вказано, який це номер. Там був номер 1 і номер 2. Номер 1. Тобто це світліший з них. Якось так. Отже, друзі, ось таке розпакування. Не знаю, чи вам сподобалось, чи було вам цікаво. Сподіваюся, було. Значить, ось ця основа, вона просто виблискує, тобто на неї треба або пудру, або тоналку, чимось перекрити той блиск. От як тільки я перекрила блиск ось цією з цією перемішаною, одразу стало легше. Ось ця майже не вбирається і робить шкіру набагато світлішою. Тобто, знову ж таки, треба обробляти всякими кольорами. От. І ось ця основа з самим рівним пігментом, але підбирайте під свій тон шкіри. Можливо, інформація була корисна, можливо, ні. Це Київ. Ось така тема. Це тестер цього основи під макіяж цієї і ось цей. Тобто ось ці дві основи, якщо змішати, то буде те, що мені потрібно. Це тривога. Так, це тривога. Ще раз. Значить, якщо зробити ось так і ось так. Навіть забагато, дуже забагато. Перемішати пігмент. Перемішати гарненько. Я просто хочу побачити, чи веснушки воно <laughs> зафарбує, чи ні.
Дивовижний запах і стала дійсно зволожуюча. <laughs> Ось ця основа зволожуюча, вона дійсно зволожуюча. Не знаю щодо гіалуронової кислоти і чи виправдано воно використання тут, бо треба її саме приймати. От. Але відчуття, як після зволожуючого, перепрошую, після зволожуючого крему. Боже, як це приємно. Да, ручки як новенькі. Отже, дівчатка, якщо ваші основи не мають пігменту потрібного, нехай вони будуть принаймні зволожуючими. <laughs> Можна буде зробити ось таку красу і використати на масочки. Ось так ближче, все одно видно, але увага, розсіюється. Да. Вибачте, натружені руки, вони завжди такі. Добре, друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. А якщо ви в Києві, пройдіть в укриття, бо нині почалася тривога. Бережіть себе і своїх рідних, своїх друзів, добрих людей довкола. Всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па. Дівчата, всім привіт! Ольга, Анночка, вітаю. Я вже нині завершую стрім. Це був стрім про основи для макіяжу. От, і з'ясувалося, що як основи для макіяжу вони так собі, але як зволожуючий крем, ось ця основа під макіяж зволожуюча, вона просто фантастична. Дуже приємне відчуття зараз на руці. <laughs> Дякую за лайки. Буду завершувати. Нині у нас тривога, тож будемо читати, куди летить і що в зв'язку з цим робити. Добраніч. Пильнуйте ситуацію, всім мирного неба. Обнімаю. Па-па.